Вітаємо всіх знам'янчан та гостей громади на нашому каналі Media Hub. З вами Женя Білий.
А також Каріна Соколенко. Україна – це територія гідності й свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції: Майдан дві тисячі четвертого року, а також Революція дві тисячі тринадцятого року, Революція Гідності.
Це був надзвичайно складний іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність та прагнення до життя.
Сьогодні, двадцять першого листопада, наша громада і вся Україна відзначають День гідності і свободи в Україні. Молодь, студенти вийшли на Майдан, вибираючи свою гідність. Нація потребує активності, єдності, самопожертви. Ті страшні події залишили глибокий, визначальний і незабутній слід в історії українського народу.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року ці події назвали спочатку Євромайданом, а згодом Революцією Гідності. Люди почали збиратися через соцмережі, і вже до вечора на Майдані було близько двох тисяч людей.
Запеклі бої за права українців продовжувались не місяць і не два. Люди не покидали Майдану навіть у новорічні свята.
Революція Гідності показала, що українці не лише обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, проливаючи власну кров. Ми бачимо гідність у волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України, якої уже майже не було. Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують і створюють нове озброєння. Ми бачимо наших учених, медиків, артистів, які теж захищають свій народ. Ми теж своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робимо усе можливе для збереження і відвоювання миру.
Сьогодні ми знаходимося у ліцеї «Свобода». Саме тому сьогодні ми хочемо задати декілька питань учням цього ліцею про завтрашнє свято День гідності та свободи. Привіт! Що для тебе означає гідність та свобода?
Привіт! Мене звати Софія. Свобода та гідність – це основа, яка дає людині жити чесно, справедливо та залишатися самим собою. На мою думку, свобода та гідність – це майже одне і те саме. Адже якби ми тоді втратили свою гідність, то скоро втратили би і свободу. У цей день ми повинні пам'ятати та шанувати пам'ять героїв, які повстали за нашу гідність та свободу.
двадцять другого листопада кількість людей на Майдані Незалежності зростає. Запрацювало інтернет-телебачення Спільно ТВ.
Біля двадцять першої години відбулися сутички з міліцією, яка перешкоджала встановлювання наметів. У вечірньому мітингу взяло участь від трьох до п'яти тисяч людей.
Розширилась географія протесту.
Мітинги розпочались в Одесі, Миколаєві, Донецьку, Кривому Розі, Сумах, Харкові, а також Чернівцях.
Україна заплатила високу ціну за звільнення від диктатури і свій вибір бути частиною Європи.
Як ви розумієте слово гідність?
Я Поліна, я, на мою думку, гідність для українців – це свобода, самовпевненість та боротьба за справедливість. Девіз цього є моя гідність, моя свобода. Якщо згадати історію України, то наш народ завжди виборював свободу та, звичайно, що гідність. Навіть наразі ми боремося за це знову.
Дякую.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року – день нападу Російської Федерації. Коли Росія здійснила міжнародний злочин та спровокувала найбільшу з часів Другої світової війни безпекову кризу в Європі, грубо порушуючи територіальну цілісність та суверенітет України, російські війська розпочали окупацію Криму.
Російська армія, ховаючись за мирними жителями Донбасу і прикриваючись гаслами про захист російськомовних українців, розпочала воєнні дії і на сході України.
Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла справжня кривава війна. Тисячі українців, що вистояли на Майдані, взявши в руки зброю, вирушили на схід України, на Донбас, в зону терористичної операції, щоб захистити завойовування Революції Гідності.
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і донькам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив світ у мирних тринадцятих-чотирнадцятих роках. Ця трагедія сколихнула весь світ і не залишила байдужим нікого.
А що для вас гідність?
Привіт, мене звати Тетяна. Я вважаю, що гідність – це те, як ми оцінюємо один одного та насамперед самого себе. Оцінюємо себе та один одного. Це ґрунтується на моральних принципах та відданості власним цінностям моральним. Гідність, я вважаю, повинна бути на першому місці у кожної людини.
Чи змінилася Україна після Революції Гідності?
Я Віка, я хочу відповісти на це питання. Так, змінилася Україна і не лише Україна. Змінилися всі українці. Ми всі об'єдналися. Для кожного з нас це був дуже тяжкий час, але це був час змін. Змін, які несуть за собою грандіозні події, які несуть за собою як і погане, так і хороше. Але ми незламний народ, і ми завжди будемо разом.
Дякую.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Слава Україні!
Героям слава!